Слава Україні, слава З С У! Сьогодні Міжнародний день волонтера. То щиро вітаю вас, наші дорогі безцінні волонтери. Волонтери. Скільки щирості, добра та любові у цьому слові. А скільки в ньому болі, жалю, розчарувань. Знаєте, у часи війни люди показують свої душі та усе, що мають у них. Волонтери – це ті люди, душі яких сповнені світла. Дуже важливо, що наші волонтери зберігають це світло роками. Адже у час війни це робити дуже складно. Волонтерам доводиться не тільки радіти від того, що військові всі живі, що закрили збір, що привезуть потрібну допомогу, а й приходиться плакати від втрат, розділяти гіркий біль з рідними тих, хто не повернувся живим з поля бою. Скільки героїв доторкнулися до сердець наших волонтерів, а скільки залишилося у них навічно. Вічна пам'ять героям України, нашим славетним козакам, нашим воїнам. Я захоплююсь українськими волонтерами, їхньою силою духу, патріотизмом, сміливістю. Тільки в Україні можна бачити, наскільки нескорених абсолютно ніякими перешкодами волонтерів. Я впевнений, що ніде у світі більше таких волонтерів, як в нас в Україні, немає. Українці з давнини славилися козаками, про них ходили легенди. А ми пишаємося нашими козаками. Тепер світ спостерігає за подвигами Збройних сил України та активністю наших волонтерів. За тими подіями, які стають нашою історією, прикладом для всього світу. Наші волонтери готові на все, можливе і неможливе. Якби тільки допомогти військовим, які стали уже для них справжньою сім'єю. Постійні збори, поїздки на фронт, фізична і психологічна втома їм під силу. Аби тільки побачити оті очі, сповнені вдячністю наших героїв-захисників. Для мене звання волонтера – це дуже відповідальне і горде звання. Я особисто, маючи свій благодійний фонд з людьми і для людей, дуже багато допомагаю військовим. Допомагаю скільки можу, як можу, за свої кошти, без донатів. Але навіть при такій допомозі я просто душею відчуваю, що не маю права вважати себе волонтером. Я вважаю, що я більше благодійник, ніж волонтер. До волонтера я ще не доріс.
Я вважаю, що кожен повинен допомагати або воювати. Це я говорив давно, і моя думка залишається незмінною. Кожен робить те, що може робити, якби це було на благо України і на благо нашої перемоги. Я знаю багатьох волонтерів, особисто знаю. Багато про кого чув і чув різне. Є всякі волонтери, але сьогодні я говорю про тих волонтерів і вітаю тих волонтерів, повторюсь, настоящих волонтерів, які не крадуть, які стараються все робити на благо людей, які дійсно допомагають нашим Збройним силам України. А таких, впевнено говорю, дуже багато. Сьогодні у ваш день, День волонтера. Дорогі волонтери, повторю, настоящі волонтери, хочу щиро побажати вам якнайшвидше дочекатися слів про нашу перемогу. Міцного здоров'я вам і завжди нести світло у своїх душах, щасливого, мирного життя у квітучій ненькій Україні, яка розвивається і буде розвиватися. Ви за свою невтомну працю заслуговуєте на прекрасне життя. Дякую, що ви є. Дякую, що ви вірите у наших героїв, вірите в Збройні Сили України, вірите у нашу батьківщину. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава волонтерам України! Слава Україні! Слава українській нації і російській федерації! Слава Україні!